Добрий день, Марія Віталіївна.
Добрий день, Сергій Петрович.
Ми сьогодні говоримо про алергію. Взагалі, алергія – це глобальна проблема людства, це актуальна медико-соціальна проблема. І, до речі, поширеність алергії, вона зростає з роками, тільки зростає. А чому?
Тут є декілька пояснень, і перше – це глобальне потепління. Дійсно, це впливає на ріст алергічних захворювань. Також обговорюється і не тільки глобальне потепління, але і забруднення повітря, яке теж впливає на ріст алергічних захворювань. І дискусійне питання – це гігієнічна теорія.
Так. І от в минулому році Всесвітній тиждень алергії був присвячений проблемі глобального потепління.
Так, тому що через глобальне потепління збільшується концентрація пилку в повітрі різних рослин, особливо амброзії.
Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, а з якими клінічними проблемами до вас, як до алерголога, до дитячого алерголога, звертаються діти, родини з дітьми?
Якщо ми говоримо про скарги, з якими звертаються, це висип на шкірі, це свербіж, нежить, закладеність носу, сльозотеча, свербіж очей, кашель, важке дихання, свистяче дихання. Якщо ми говоримо про нозологічні форми, це алергічний риніт, сезонний, цілорічний, це бронхіальна астма, це атопічний дерматит, це харчова алергія і, звичайно, окрему проблему кашлю теж, з кашлем діти дуже часто звертаються.
Ви перерахували такі поширені клінічні симптоми, клінічні ознаки, з якими звертаються і до педіатра, і до сімейного лікаря.
Так.
Є назальні проблеми, є кашель. І, звісно, існує проблема диференційної діагностики. І от все ж таки, коли це дійсно алергія, і ви бачите, що це алергічне захворювання, які на сьогодні є сучасні інструменти, щоб провести діагностику, розставити всі крапки над «і» в цій проблемі?
Безумовно, ми маємо сучасні методи діагностики в алергології, і перше – це шкірні прик-тести. Це золотий стандарт і перша лінія діагностики алергії як такової. Тому що ми можемо швидко, практично безболісно подивитися, на що пацієнт має алергічну реакцію. Капаються екстракти алергенів на шкіру, ми робимо невеличкі проколи. До речі, зараз вже нічого не царапають, не шкрябають, а невеличкі проколи робляться.
І ми відразу через 15-20 хвилин можемо побачити вже результат. Якщо є папула, почервоніння, ми можемо констатувати те, що в пацієнта є алергія на той чи інший алерген.
Тобто після того, як ми з'ясували первинні клінічні дані, анамнез, сімейний анамнез, персональний анамнез щодо алергії, з'ясували скарги, ми робимо шкірне тестування. І от таке питання. А як часто скін-прик-тести розставляють ці крапки над «і»? Їх достатньо?
Не завжди. Якщо б ми з вами говорили років 20 до тому, я б сказала так, можливо, зробили шкірні прик-тести, ми знаємо, на що є алергія, і ми можемо визначити план лікування, але зараз ми маємо більш сучасні підходи.
Так.
Це визначення специфічних імуноглобулінів І до екстрактів та молекул алергенів. Саме молекулярна алергодіагностика є на сьогодні надзвичайно важливим підходом в діагностиці алергічних захворювань, тому що ми можемо не просто визначити чутливість до екстрактів алергенів, просто до молока чи до амброзії, а і до його компонентів, що дає нам змогу розробити індивідуальні рекомендації і персонально підійти до лікування цього пацієнта.
Ну, без сумніву, сучасна багатокомпонентна молекулярна алергодіагностика – це, я завжди кажу, це майбутнє, яке вже є сьогодні. Це дійсно великий такий прогрес в персоналізованому підході до ведення пацієнта, до такої от сучасної діагностики. А скажіть, будь ласка, от ви використовуєте в центрі, де ви працюєте, в центрі Дівера, ви широко використовуєте тест ALEX. А які він має переваги?
Щодо тесту ALEX, які він має переваги щодо інших тестів? Перше, ми можемо одномоментно визначити чутливість до 295 алергенів, що є надзвичайно важливим, особливо в педіатричному віці, коли у дітей є достатньо багато проблем з забором крові, це для них боляче, одномоментно визначити, зробити один аналіз і отримати повний профіль сенсибілізації пацієнта. Також сучасні можливості теста ALEX – це визначати не тільки до екстрактів алергенів, але і до молекул цих алергенів. Також сучасна технологія тесту ALEX дозволяє нам отримати дійсно профіль сенсибілізації пацієнта без хибно позитивних чи негативних результатів.
Марія Віталіївна, а можете привести нам якийсь приклад? От, що частіше буває так, от звернулися пацієнти і зробили шкірне тестування, наприклад, а всі крапки над «і» не були поставлені. І завдяки сучасному такому підходу багатокомпонентній молекулярної алергодіагностики, тесту ALEX, це допомогло пацієнту, і ви його далі вели більш сучасно, індивідуалізовано і більш успішно.
Насправді таких прикладів надзвичайно багато. Перше, це коли пацієнт має алергію до багатьох видів пилку. Це коли ми робимо шкірні прик-тести і бачимо, що і до берези, і до злакових трав, до амброзії, до полину дійсно є чутливість. І в нас виникає питання, чи це первинна сенсибілізація, чи це перехресно-реактивно, бо це всі види пилку містять схожі алергени, наприклад, профіліни, полькальцини. І ми повинні визначитися, що робити далі, з яким компонентом проводити в подальшому лікування алерген-специфічну імунотерапію. Тому саме тест ALEX допомагає нам визначити, до якого компоненту, чи це перехресно-реактивна, чи це первинна сенсибілізація до даного алергену, і визначити подальшу тактику лікування. Ну і, звісно, ми не можемо не сказати про роль тесту ALEX в харчовій алергії, в діагностиці харчової алергії, тому що завдяки молекулярній алергодіагностиці багатокомпонентній ми можемо надати індивідуальні рекомендації, коли можна їсти термічно оброблені продукти харчування, а коли їх взагалі потрібно виключити з раціону.
Як часто ви бачите в клініці отаку ситуацію? У пацієнта є цілорічний, наприклад, алергічний риніт, є проблема з алергією, наприклад, до кліща домашнього пилу, або це алергени котів, ну, наприклад. І при цьому є гіперчутливість до пилку, ну, наприклад, береза, або зараз лугові та злакові трави, або бур'яни. От, щоб це було от такі подвійна алергія.
Надзвичайно багато таких пацієнтів. Взагалі вважається, що понад 75% пацієнтів з алергією в Україні мають полісенсибілізацію, сенсибілізацію до 3 та більше алергенів. Тому це зустрічається в практиці дуже часто.
І бачите, навіть є в класифікації новий такий термін – подвійний алергічний риніт.
Так.
І це дійсно, дійсно важливо. Але мені дуже подобається, що ви сьогодні говорите не просто алергічний риніт, бронхіальна астма, атопічний дерматит, а ви говорите саме про проблему алергії. Тобто ми не розглядаємо просто з вами нозологію, Бо так, дійсно, є протоколи лікування бронхіальної астми, GINA оновлена в 2024 році, є протоколи ARIA, і це все зрозуміло. А ви говорите про проблему більш таку глобальну – алергія. Алергія. І коли ми говоримо про проблему саме от алергії, я б хотів би все ж таки від неї перейти до конкретних нозологічних форм. От бронхіальна астма. Ми знаємо, що вона може бути алергічна, вона може бути, наприклад, вірус-індукована. Але от таке питання. Все ж таки, ми маємо гіподіагностику бронхіальної астми чи гіпердіагностику? Бо, от, наприклад, щодо алергічного риніту, я впевнений, що ми маємо гіподіагностику. А щодо астми?
Тут дуже цікаво щодо астми, тому що ми маємо як гіпердіагностику, так і гіподіагностику бронхіальної астми. І це надзвичайно велика проблема не тільки для України, а й для усього світу, тому що все більше поглиблюються знання про біомеханізми розвитку алергічних захворювань, і астма тут посідає одне з важливих місць. І дійсно, коли ми говоримо про бронхіальну астму, то є проблеми в діагностиці бронхіальної астми, особливо у дітей до 5 років.
Ну так, навіть GINA виділяє особливо астма до 5 років. А от цікаво, ми завжди з вами говоримо, астма – це клінічний діагноз.
Так.
Але все ж таки нам дуже допомагають інструментальні методи дослідження, дослідження функції зовнішнього дихання, спірометрія, пікфлоуметрія. От скажіть, будь ласка, яке значення цих тестів і з якого віку можна їх робити, і саме от для вас особисто, наскільки часто воно вам допомагає?
Ви, Сергій Петрович, згадали Джину 2024 року, а я хочу її процитувати і відповісти тим самим на ваше запитання. В Джині написано, що якщо є підозра на бронхіальну астму, тобто дитина звертається з симптомами, з анамнезом, і ми підозрюємо, що є в дитини бронхіальна астма, ми повинні провести спірометрію. Не дивлячись на те, що астма дійсно є клінічним діагнозом, спірометрія потрібна. І дійсно вона нам допомагає в чому? Визначити ступень важкості бронхіальної астми, оцінити функцію зовнішнього дихання, наскільки є виражений бронхоспазм, наскільки він є вираженим. І щодо моєї практики клінічної, ми використовуємо спірометрію обов'язково всім пацієнтам, в кого є підозра на бронхіальну астму, при умові, що дитина може зробити цей тест. Але не тільки спірометрію, але й пікфлоуметрію теж.
З якого віку?
Пікфлоуметрія і спірометрія з 5-річного віку.
А скажіть, будь ласка, чи можна розглядати все ж таки пікфлоуметрію як засіб такого самоконтролю більш? І чи є якісь більш сучасні підходи в цьому?
Пікфлоуметрію, так, ми можемо розглядати як метод самоконтролю і повинні розглядати як метод самоконтролю вдома, коли пацієнти зранку і ввечері проводять пікфлоуметрію і самі можуть моніторувати стан бронхів, чи є бронхоспазм, але можемо використовувати його і для діагностики бронхіальної астми, на що й наголошує GINA.
І зараз є сучасна пікфлоуметрія.
Так, Сергій Петрович, тут хочеться трошечки сказати про гаджети, тому що вони є в нашому житті. Чому я про них згадую?
Так.
Тому що є сучасні Smart Peak Flow, пікфлоуметри, які підключаються до телефону і тим самим допомагають визначити пікову об'ємну швидкість видиху. Вони самі малюють графіки, дійсно є досить зручним як для пацієнта, так і для лікаря.
Зараз дуже багато говорять про генотипи, ендотипи, фенотипи бронхіальної астми. А це наукових багато робіт про це. А чи ми можемо вже зараз в реальній клінічній практиці якось визначити фенотип бронхіальної астми?
Так, ми в своїй реальній клінічній практиці використовуємо тест ФеНО. Це тест, який дозволяє визначити рівень оксиду азоту в повітрі, що видихається. Дійсно, це швидко, безболісно, це дихальний тест. Діти його дуже люблять, тому що там є такий анімований екран, це для них як гра, а не як дослідження. І дійсно він війшов в нашу практику зараз вже дітям з підозрою на астму і, до речі, з кашлем. Часто ми проводимо цей тест для того, щоб визначити, чи є алергічне запалення в дихальних шляхах, чи ні. І від цього буде залежати наша подальша тактика лікування.
Ви його можете вже назвати рутинним для себе?
Так, для себе безумовно.
А скажіть, будь ласка, от є різноманітні лабораторні методи дослідження, ну, наприклад, еозинофільний катіонний білок, тест активації базофілів, сироваткова триптаза. Наскільки широко вони використовуються, наскільки вони нам потрібні і яке їх значення?
Щодо еозинофільного катіонного білку, так, він використовується. Зараз пацієнти приходять на консультацію з цим показником, але я не можу сказати, що я бачу чітку кореляцію між алергічним захворюванням і підвищенням цього показника. Що стосується триптази, сироваткової триптази, це є надзвичайно важливим показником, особливо при анафілаксії, коли був анафілактичний шок, ми повинні визначити, підтвердити так.
Ну, це протокол, це протокол.
Так, по протоколу обов'язково. Визначення тест активації базофілів. Тест активації базофілів є, мабуть, що сучасним методом, який ми повинні зараз розвивати, тому що все частіше, особливо в харчовій алергії, в діагностиці медикаментозної алергії, він нам допомагає саме спрогнозувати, визначити клінічну реакцію на той чи інший алерген.
Я думаю, що в найближчому нашому майбутньому треба все ширше впроваджувати тест активації базофілів. Отже, від такої гарної діагностики, індивідуально орієнтованої, пацієнт-орієнтованої діагностики до сучасного лікування. Ми маємо дійсно стандарти. Ми маємо рекомендації, гайдлайни, ми маємо настанови, протоколи, є міжнародні стандарти і наші національні стандарти. Це дуже добре. Воно орієнтується на різноманітні аспекти терапії. Ми сьогодні говоримо про алергію. Звісно, нам би хотілося б усунути алерген, але це дуже часто не є можливим. Ми говоримо про патогенетично спрямовану терапію, яка спрямована на різні ланки патогенезу. Алергія – це алергічне запалення. Коли ми використовуємо, наприклад, використовуємо протизапальну терапію, інгаляційні або інтраназальні глюкокортикостероїди тощо. Але мені б хотілося б поставити до вас запитання, як до алерголога, який, з чого ми почали нашу розмову, шукає причину цього захворювання. Як ми можемо впливати на толерантність до цього алергена, щоб ми підвищили толерантність до, наприклад, пилку берези?
Це ви зараз хочете запитати про алерген-специфічну імунотерапію, тому що це єдиний хворобомодифікуючий метод лікування саме алергії.
Звісно, звісно.
Тому що дійсно ми впливаємо саме на причину алергії, а не просто на симптом, не просто на запалення. І алерген-специфічна імунотерапія є сьогодні впровадженою в багатьох клініках не тільки України, а й Європи. Дійсно, це єдине лікування причини алергії. І ми використовуємо в своїй клінічній практиці сучасні алергени, це алергоїди. Це не просто екстракти алергенів, це алергени, які нанесені на спеціальні носії, вони спеціальним чином модифіковані для того, щоб мати високий профіль безпеки і максимальну ефективність. Це алергени іспанського виробника компанії «Імунотек», це алергени італійського виробника Лофарма, це є алергоїди. І ми бачимо у своїх пацієнтів надзвичайний хороший ефект від лікування в плані лікування алергії на котів, плісняву, кліщів домашнього пилу, лікування алергії на Пилок рослин, амброзія, полин, дерева, злакові трави.
Дякую, Марія Віталіївна. Отже, ми сьогодні з вами розглянули такі цікаві аспекти, і висновок тут єдиний. Алергологія і педіатрична алергологія дуже розвиваються. І педіатрам, сімейним лікарям треба знати ті можливості, які мають сьогодні саме мають фахівці з алергології.
Так, Сергій Петрович, дійсно алергологія не стоїть на місці, і давайте попросимо наших слухачів ставити нам запитання, писати коментарі, яка тема з алергології їм була б цікаво послухати, а ми будемо готувати ще більше і більше корисної і цікавої інформації.
З задоволенням.
Тож попросимо наших слухачів підписуватися на наш YouTube канал і писати коментарі. До зустрічі!
До зустрічі!